Курочки породи Фавероль. Проводиться запис на 2026 рік. Ну, наразі також маю ще пару інкубаційних яєць вільних. Хто би хотів? У нас сформовано два різнокровних між собою інкубаційних стада. Ось одні, ось другі. Вартість інкубаційного яйця 60 гривень за одну штуку. Вага яйця від 55 грам. Це курочки м'ясо-яєчного направлення. А славиться дана порода кур тим, що в них дуже ароматні та смачні бульйони у Франції. На фермах їх спеціально вирощують для ресторанів. Півники досягають 3,5 кг, курочки трошечки менші на 1 кг. Можуть і квочити, але я би не радила, тому що квочки з них не кудишні. Також в наявності амераукана, барбезьє, китайські шовкові, бентамочки та мускусні качки важкої німецької лінії. 050 77 08 307. Пишіть на Viber.